Панове, мої вітання. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо один з підтипів квадратних рівнянь, який містить модулі. Як з цим боротись, панове? Панове, як я вже казав, сьогодні ми розглядаємо квадратні рівняння з модулями. Модулі завжди ускладнюють будь-яку задачу, будь-яку реальну задачу. І зараз от ми подивимося, які випадки бувають в квадратних рівняннях. Запишемо перше рівняннячко з модулями. 5х квадрат відняти 8 модуль х додати 3 дорівнює 0. Як ви пам'ятаєте, ми розглядали модулі. Ми говорили, що модуль А розписується на два випадки. А, якщо А більше рівне нуля, і мінус А, якщо А менше нуля. От, власне, по такому принципу в нас і буде, ми будемо, точніше, позбуватись модуля. Але в результаті ми будемо отримувати з одного рівняння з модулем два рівняння квадратних. Отже, перший випадочок х більше рівне нуля. Тоді ми просто модуль що робимо? Правильно, опускаємо і отримаємо просте квадратне рівняння. У випадку, якщо в нас буде х менше нуля, ми отримаємо рівняння 5х квадрат, відняти 8 помножити на мінус х, додати 3, дорівнює 0, тобто будемо мати квадратне рівняння, додати 8х плюс 3. Як бачите, зважаючи на те, що модуль у нас був біля коефіцієнта b, перша степінь х, в такому випадку у нас буде рівняння з різними знаками біля другого доданка квадратного рівняння. Розв'яжемо перше рівняння спочатку. Знайдемо дискримінант. 64 відняти 4, 3, 5. Це буде 4. І корінь дискримінанта дорівнює 2. Х1 дорівнює 8 відняти 2 поділити на 10 дорівнює 6 десятих або 3 п'ятих. І х2 дорівнює 8 додати 2 поділити на 10 дорівнює 1.
Обов'язково після того, як ви знайшли корені, необхідно подивитися, що вони задовільняють нашу умову. Х більше рівне нуля в нашому випадку. 3 п'ятих більше нуля, одиничка більше нуля. Отже, це будуть розв'язками нашого початкового рівняння з модулями. Друге рівняння, дискримінант дорівнює так само 64 відняти 60 дорівнює 4. Х1 дорівнює мінус 8 мінус 2 поділити на 10 дорівнює мінус 1. І х2 мінус 8 додати 2 поділити на 10 дорівнює мінус 3 п'ятих. Легко бачити, що у нас х, перепрошую, я з 1, 2 поставив 3, 4. Необхідно все-таки фіксувати. У нас х 3, 4 є від'ємними числами, і вони задовільняють ось це нашу умову до нашого квадратного рівняння. Тобто х у нас буде належати множині мінус 1, мінус 3 п'ятих, 3 п'ятих і 1. Але не думайте собі, що так буде завжди. Не завжди всі корені будуть в нас в розв'язках, панове. Наступний приклад буде пов'язаний із зміною знаку біля вже х в квадраті. Х помножити на модуль х, додати 12х, відняти 45 дорівнює 0. Дорівнює 0. Аналогічно будемо мати, перепрошую, х, х більше рівне нуля і х менше нуля. Тобто будемо мати дві вітки розв'язків. В першому випадку у нас просто буде квадратне рівняння х квадрат додати 12х, відняти 45 дорівнює 0. В другому випадку у нас буде мінус х квадрат додати 12х відняти 45 дорівнює 0. Дорівнює 0. Розв'яжемо першу вітку. Дискримінант 12 в квадраті додати 4 на 45 дорівнює 144 додати 180, по-моєму, так?
Так, дорівнює. Це буде 200, 324. 324, це, здається, 18 в квадраті. Це є корінь з d дорівнює 18. Х1 дорівнює мінус 12, додати 18 поділити на 2 дорівнює 3. І х2 дорівнює мінус 12 мінус 18 поділити на 2 дорівнює мінус 15. Як бачите, в цьому прикладі ми вже зустріли корінь, який не буде коренем нашого початкового рівняння, тому що в нас х має бути більше рівний нуля. Ми так і поставимо навпроти трійки плюс, тут мінус. Розв'язуємо друге. 144. Відняти 4 на мінус 1 і на мінус 45 дорівнює 144 відняти 180 дорівнює мінус 36. Як бачите, ця вітка взагалі в нас має, перепрошую, я фігурну дужку не поставив, взагалі має від'ємний дискримінант. Про що це говорить нас? Що в нас тут розв'язків взагалі немає. Висновок: в нас в нашому початковому квадратному рівнянні з модулем буде тільки один розв'язок 3. Це те, про що я говорив. Наступний. Розглянемо х в кубі поділити на модуль х, відняти 14х, відняти 15 дорівнює 0. От. Аналогічно до минулого: х більше рівне нуля або х менше нуля. Х менше нуля. Коли х більше рівне нуля, ми просто отримаємо х квадрат відняти 14х відняти 15 дорівнює 0. В другому випадку ми отримаємо мінус х квадрат. Це недобре пише вже. Мінус х квадрат відняти 14х відняти 15 дорівнює 0. Тут простіше, помноживши на мінус 1, позбутися мінусів. Будемо мати х квадрат додати 14х додати 15 дорівнює 0.
Дорівнює 0. Розв'яжемо спочатку першу вітку. Дискримінант 14 в квадраті додати 4 на 15 дорівнює. 14 в квадраті це буде в нас 196 додати 60 дорівнює 256. Це корінь з дискримінанта дорівнює 16. Х1 дорівнює 14 додати 16 поділити на 2 дорівнює 15. І х2 14 відняти 16 поділити на 2 дорівнює мінус 1. Мінус 1 в нас має від'ємний знак і не підходить нам по умові. А тому у нас буде тут наразі тільки один розв'язок х дорівнює 15. Друга вітка дискримінант 14 в квадраті відняти 4 на 15 дорівнює 196 відняти 60 дорівнює 136. Х1 дорівнює мінус 14 мінус корінь 136 поділити на 2 дорівнює х2 мінус 14 додати корінь 136 поділити на 2. Попробуємо щось винести з-під кореня. Так, розкладаємо 136 на прості множники, так найпростіше. 2, це буде так, 6, 8, 2, 34, 2, 17. Далі немає, взагалі немає змісту. Тільки двійка винесеться з-під кореня, скоротиться буде мінус 7 мінус корінь з 34 і мінус 7 плюс корінь з 34. Ой, перепрошую, 36, я вже порівнюю з 36, тому що корінь буде з 36. Легко бачити, що в нас і х1, і х2 для цієї вітки будуть задовольняти нашу умову х менше нуля, тому що тут мінус і мінус. Це буде мінус. Мінус 7 плюс корінь з 34, він менше за 6 навіть. Тобто у нас все одно тут буде від'ємне значення. І в нас буде в підсумку розв'язки х належить фігурна дужка мінус 7 мінус корінь з 34, мінус 7 плюс корінь з 34 і 15. Фігурна дужка. Наступне рівняннячко цікаве. Х квадрат відняти 8, корінь квадратний, х квадрат під коренем, відняти 9 дорівнює 0. Ви запитаєте, а де ж тут модуль? А модуль зараз буде, але не забувайте. Ми говорили, що корінь квадратний з а квадрат – це є модуль а. А от корінь з а в квадраті – це просто а. Нас просто в цьому випадку, в другому, на а накладається обмеження, яке а більше рівне нуля. Це наше ОДЗ, про яке ми з вами і розмовляли. Був час. Тобто ми це рівняння запишемо трішки в іншому вигляді. Х квадрат відняти 8 модуль х, відняти 9 дорівнює 0. Отримаємо дві вітки: х більше рівне 0 і х менше 0. В першому випадку х квадрат відняти 8х мінус 9 дорівнює 0. В другому випадку х квадрат додати 8х відняти 9 дорівнює 0. Попробуємо їх розв'язати за теоремою Вієта: х1 додати х2 дорівнює 8, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 9. Ага. А, ні, все добре. Тобто можна х1 дорівнює 9, х2 дорівнює мінус 1. Дивимося, чи наші розв'язки задовільняють нашу умову х більше рівне 0. Як бачимо, мінус 1 не задовільняє. Не задовільняє. Його відкидаємо. Лишається тільки 9. Тут х3 додати х4 дорівнює мінус 8. І х3 помножити на х4 дорівнює мінус 9. Легко бачити, що х3 дорівнює мінус 9, х4 дорівнює 1. Подивимось, наша умова х менше 0. В нашому випадку х4 додатнє. Відкидаємо його. І в нас вийде, що х належить множині мінус 9, 9.
Тобто у нас залишилось тільки два розв'язки. І ще одне рівняннячко, яке якраз використовує деяку інформацію з минулого. Це буде х квадрат додати 8 дужка корінь квадратний з х до квадрату відняти 33 дорівнює 0. Відняти 33 дорівнює 0. Згадаємо те, що я буквально кілька хвилин назад говорив. Корінь з х в дужках до квадрату дає нам що? Просто х. Але ми маємо написати обмеження ОДЗ х більше рівне 0. Все, що під коренями з парними знаменниками, обов'язково має бути більше рівне 0. Отже, ми отримаємо просте квадратне рівняння додати 8х мінус 33 дорівнює 0. Розв'яжемо його. Дискримінант 64, відняти 4 на мінус 33 дорівнює 66, 132, 64 плюс 132 дорівнює 196. Інакше кажучи, корінь з d дорівнює 14. Х1 мінус 8 додати 14 поділити на 2 дорівнює 3 і х2 мінус 8 відняти 14 поділити на 2 дорівнює мінус 11. Мінус 11. Дивимось, чи задовільняють ці корені нашу умову. У нас, нагадаю, умова х більше рівне 0. Перший корінь задовільняє, другий корінь не задовільняє. Відповідь буде х належить, фігурна дужка 3. І все. Наразі так. І ще одне рівняння, один модуль. Я так кажу, ще один модуль. Х квадрат додати 10х, відняти 4, і все це перебуває під модулем, дорівнює 20. Як я вже казав, забираючи модуль, в нас буде дві умови: х квадрат плюс 10х мінус 4 більше рівне 0. Друга умова х квадрат плюс 10х мінус 4 менше 0. В першому випадку у нас просто модуль опускається, х квадрат плюс 10х мінус 4 дорівнює 20.
В другому випадку ми будемо мати мінус х квадрат мінус 10х плюс 4 дорівнює 20. Просто поставивши модуль, перепрошую, мінус перед модулем, перед дужкою, точніше вже, я поміняв всі знаки в дужках. Розв'яжемо перший. Розв'язувати будемо тільки рівняння. Нерівність ми ще не вміємо, ніби. Ми це розглянемо трохи пізніше. Ми будемо перевіряти корені, підставляючи їх сюди в нерівність. Чи нам підходять. Перенесемо 20 вліво, х квадрат додати 10х, відняти 24 дорівнює 0. За теоремою Вієта дуже легко видно. Мінус 10 – це сума коренів, х1 на х2 дорівнює мінус 24. Х1 дорівнює х1 дорівнює мінус 12, х2 дорівнює 2. Перевіряємо, чи задовільняють наші корені наше ось це рівняння. Перший корінь мінус 12 в квадраті. Додати 10 помножити на мінус 12, відняти 4. Дорівнює, порахуємо хоча б приблизно 144, відняти 120 і відняти 4 дорівнює. Тут легко рахується 20 більше нуля. Тобто мінус 12 задовільняє нашу умову. Друге, 2 в квадраті, додати 10 помножити на 2 і відняти 4. Дорівнює 20 знову. Аналогічно більше нуля. І другий корінь задовільняє нашу умову. Розглянемо тут мінус х квадрат, відняти 10х, відняти 16 дорівнює 0. Помножимо на мінус 1. Х квадрат додати 10х, додати 16 дорівнює 0. Сума х1 додати х2 дорівнює мінус 10. Добуток х1 помножити на х2 дорівнює 16. Легко бачити, х1 дорівнює мінус 8, х2 дорівнює мінус 2.
Перепрошую, це будуть х3, х4, я виправився зразу. Підставимо значення в нашу умову. Мінус 8 в квадраті додати 10 на мінус 8 і відняти 4. Дорівнює 64 відняти 80 відняти 4 менше нуля. Мінус 2 в квадраті. Відняти відразу 20 і відняти 4. Легко бачити, аналогічно менше нуля. Висновок: обидва корені х3, х4 підходять для нашого рівняння, тобто х буде належати проміжку. Перепрошую, множина значень. Так, мінус 12, мінус 8, мінус 2 і 2. Фігурна дужка. Тобто ми отримали 4 корені. На цьому, напевно, ми будемо сьогодні завершувати, панове. На наступному занятті ми розглянемо ще один цікавий дуже підтип квадратних рівнянь. Рівняння, що містять параметри. Надзвичайно цікава тема. Наразі не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити цікаві уроки. До побачення, панове. Всього хорошого.